Камінь забери, камінь забери. Убий чого, чого вбий? Він забрав.
В першу чергу, як я з'явився, я почав добувати дерево. Після чого, знайшовши класне місце для будинку, почав його будувати. Так, мені не вистачає дерева, піду ще добуду. Не забуваємо класти двері і замок. Ну і, звісно ж, дах. І саме головне — це покласти шкаф. Так, я зустрів якогось типа, зараз попробуємо його вбити. Па... Та блін! А він утік від мене. Так, я тут заліз на камінь, щоб сховатися від ведмедя, бо він мене чуть ли не загриз. Фредді Фазбер, ё-моё. Так, кладу от сюди от таке вікно і... Блін! Я случайно поклав. Привіт, привіт. Хочеш кірку дам? Метал дам. Метал дам. Сто два. Мені якийсь чувак дав багато металу, і ще я пішов лутати Чорнобиль. Повернувшись додому, я скрафтив сундук і також верстак. В верстаку можна ізучати всякі прикольні штуки. Я построїв ось такі буферки. Якщо я неправильно сказав, поправте в коментарях. Продовжуємо лутати Чорнобиль. Почувши вистріли, я вирішив швидко і тактично втікти, бо того, що в мене було досить багато ресурсів. Після чого я пішов фармити скраб. А скраб потрібен для того, щоб ізучати різні предмети у верстаку. Знову строю буферки. І тут я накінець-то зібрався, щоб зламати цю стіну. А якщо ви думаєте, що це багато, то гляньте моє останнє відео. Там я викопав цілий чанк в Майнкрафті.
Все, я зламав цю стіну, тут я покладу спальний мішок і може ще щось. Так, кладу спальний мішок і все готово. Ну а зараз я пішов фармити камінь, щоб прокачати свою базу. Прокачуємо хату до кам'яної.
У мене самого дуже мало. Он забрьозка тая, забрьозка. Там я бачив, він тут там щось робив. Тут він щось робив. Ні, забери, забери, забери. Пацан, забери.
Нам не надо.
Камінь забери, камінь забери. Убий чого, чого вбий? Він забрав.
У мене П Т нет.
Коротше кажучи, я вкрав п'ятдесят дерева і п'ятдесят камнів якихось чуваків, і вони мене переслідують.
Ой, чел, отдай.
Один хп лишився, капець.
Та блін, як я тебе не убив нахуй. Фу, що за игра, нахуй?
Я ще трохи побігав з тим чуваком, і він забив. Тепер у мене дуже класні відносини з сусідами.
Да, не хотел меня приучивать. Братан, нет.
Якийсь чувак побудувався коло мене, і ми почали з ним дружити. Ми обмінювались ресурсами, разом угорали, і ось вам пара нарізочок з ним.
Российка конская пора. Залутай меня, ну, пожалуйста, рез. А, с меня.
Ага.
Це мій друг! Не вбивайте друг друга. Алло! Алло! Алло!
Хай він мене не
Коротше, виходжу я з хати, а тут Фредді Фазбер прийшов мстити мені. <laughs> Та й не знаю, що це робити. Але він вроді добре, я його почухав за ухом.
Ты видал, какие у меня бархат?
Познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже сто триллионов миллиардов лет проживаю на триллионах и триллионах таких же планет.
Коротше, Гріфер, мій друг, дав мені пораду, щоб я крафтив хазмат і йшов лутати Чорнобиль по повній.
Так, щоб його изучити, треба п'ять.
Ще дав мені скрапа і інших ресурсів. Коротше, я скрафтив хазмат, і ось такий забюни я в ньому. І я пішов лутати Чорнобиль. Тут багато ресурсів, є військові ящики, тут скрап, М В К, шкіряний одяг. Але коли я спускався, я допустив помилку і зірвався вниз.
Я швидко прибіг на місце там, де я помер, і всі мої ресурси були на місці. Ще трохи полутавши Чорнобиль, я пішов спати. Добрий ранок, але в мене не дуже, бо мене зарейдили. І, на жаль, Гріфера теж зарейдили, я тепер не знаю, де він. Неподалік я собі построїв невеличкий будинок і почав розвиватися, щоб засняти для вас хоча б один рейд. А рейдити я буду кірками. Мені не повезло, бо то, що це не окуп, а ще мене вбили. Ну що, підведемо підсумки. Гра класна, мені сподобалась. Навірно, буде даже по ній продовження, якщо ви захочете. Е, лиш є багато мінусів, такі як читери і погане ком'юніті. Ну, дякую вам всім за перегляд, всім удачі і всім пока!